Привіт-привіт! Сьогодні в нас навчання Академії мільйонерів, але досить таки незвичне, класичне, коли експерт приходить і розповідає про певні експертні навички, да, свою експертну роботу. А сьогодні, доброго вечора, Євгенія. Сьогодні саме ми з вами поговоримо про те, як на платформі Академії мільйонерів заробляти пасивно гроші. І чому саме тут ти можеш стати мільйонером, або якщо ти вже мільйонер, то додати за рахунок активу Академії мільйонерів. Давайте зараз роздивимось, да, на чому ґрунтується наша концепція. Якщо ви експерт, то, як правило, як експерт, ви там маєте певну кількість клієнтів, да, там 1, 2, 3, 4, 5, 6. З цих клієнтів у вас будуються класичні стосунки, тобто ви їм надаєте послуги, да, там синя стрілочка, вони вам навзаєм надають гроші. Але, відповідно, ви маєте 24 на 7, да, тобто у вас є 24 години в добу, і для того, щоб заробити мільйон гривень, вам треба налаштувати настільки систему побудувати, да, для того, щоб ви могли або максимально збільшити щомісячно чек на кожного клієнта, або найняти команду, яка б вам допомагала, делегувати певні повноваження, або проводити дуже дорогі індивідуальні консультації, наприклад, ну, там, по 1000 <laughs> євро, да, з людини, і тоді ви зможете супроводжувати. Але ж знову-таки на цю 1000 євро на півтори, на дві необхідно певну експертність випрацювати. Да? І окрім того, тут питання пов'язане з тим, що в Академії мільйонерів ми працюємо не на те, щоб разово отримати винагороду, а так, щоб цей пасивний дохід, мільйон гривень, вам приходив щомісяця. І ще один варіант, да, це коли ти створюєш свій онлайн-продукт і можеш його рекламувати, продавати якомога більшій кількості людей. Але ж знову-таки в цьому випадку ти постійно маєш шукати нових людей, які б купували твій курс, або знаходити, ну, і тут, відповідно, це є не зовсім пасивний дохід, да, а саме активний, коли ти продаєш свої курси і, відповідно, ти маєш їх рекламувати. Якщо ти не рекламуєш, то тут є певний нюанс. І розуміючи цю складність, да, з якими стикаються експерти, з якими їм, відповідно, постійно необхідно справлятись, ми розробили трохи іншу концепцію. Вона виглядає от таким чином, є достатньо складна, але в чому особливість? Тут ви бачите, по центру є академія, да? Тобто це простір, середовище, ком'юніті людей, які хочуть разом рухатись до своїх мільйонів. Це або звичні учасники, які бажають розвиватися і вони з задоволенням ходять на заняття, або Це експерти, які хочуть так, щоб про них дізнавалося якомога більше людей. І, відповідно, вони також розвиваються, зацікавлені в тому, щоб до них звертались як до експерта, плюс оце цікаве ком'юніті Академії мільйонерів, і плюс той пасивний дохід, який надає Академії мільйонерів. Отут ми бачимо, є академія, академія співпрацює з компанією-спонсором, яка, відповідно, надає на пасивній основі споживчий продукт, яким користуються учасники академії. Тобто експерт у нас знаходиться, він доєднався до Академії мільйонерів, він розібрався, да, що це таке, йому ком'юніті подобається, платформа подобається. Здорово, він має намір ділитись своїми послугами. І що він робить? В нього так само 1, 2, 3, 4, 5, 6 людей, клієнтів, але один клієнт назовні. І відповідно для того, щоб оцей клієнт отримував винагороду від компанії-спонсора, то в цьому випадку експерту треба самостійно з ним працювати, розповідати про компанію спонсора, да, якщо він хоче цю винагороду. Але, як правило, експерти не хочуть розпорошуватись, в них є свій фокус експертності, і тому вони, як правило, да, <laughs> не бажають розповідати про якусь компанію. Але в той же час, коли він зможе покликати цю людину на платформу академії, тому от бачите, отут четвертий, третій, шостий, п'ятий, п'ята людина, вони пунктирні лінії, да, до них проведені. Це значить, що ця людина, цей експерт запросив людей, але про оцю структуру винагороди, про компанію спонсора йде мова на самій платформі Академії мільйонерів. І, відповідно, експерт не витрачає свій час на те, щоб розповісти про компанію спонсора, не витрачає час на супроводження, да, тобто він фокусується на своїй професійній діяльності. І що відбувається? Ті люди і він сам стають споживачами цієї компанії-спонсора. І щоб експерт, яку б свою експертність не проводив, допоки ці всі люди користуються послугами продукції цієї спонсорської компанії, експерт за кожного запрошеного учасника він отримує пасивний дохід. І отут найважливіше те, що це є саме пасивним доходом. Експерт звільняє, да, це додатковий дохід, який не залежить від участі прямої експерта. Відповідно, так само він може обслуговувати цих людей, яких він запросив, надавати їм послуги. Це буде його прямий дохід. Він може не обслуговувати, да, не надавати послуги прямі, не продавати свої послуги іншим учасникам, вони можуть лише знаходитись на платформі. Але Постійне споживання продукції компанії-спонсора надає пасивний дохід від кожного учасника. І, відповідно, компанія їх сплачує на рахунок експерта. Ще третій вид доходу, да? Тобто перший дохід, коли учасник безпосередньо на платформі надає послуги певному учаснику. Другий вид доходу, коли запрошені ним учасники користуються продукцією компанії і компанія надає винагороду за споживання продукції. І третій вид доходу – це коли інші експерти працюють з запрошеним учасником, і експерт надає відсоток за те, що людина запросила цього учасника на платформу академії. Знову таки, оця винагорода експерта – це також є окремим видом пасивного доходу цього експерта. Плюс, отут, бачите, є компанія-спонсор. Тут є ще в нас ринок криптовалют. Криптовалюта – це окреме направлення, яке також є фінансовим доходом. Цей сегмент працює точно так же, як і з компанією спонсора. Тобто це буде точна ситуація. Да? Тобто на криптовалютному ринку також працює система реферальних посилань. І відповідно ти доєднуєшся до платформи, учасник по твоєї реферальному посиланню доєднується до біржі криптовалютної, доєднується до криптомайнингових платформ, стає твоїм рефералом, і ті біржі, які працюють за реферальними посиланнями, а зараз майже всі працюють, да, то ви будете отримувати пасивний дохід з цього криптовалютного ринку. Да? Таким же чином, якщо наша основна компанія-спонсор працює з оздоровленням, таким же чином можна доєднати туристичний ринок, можна доєднати ринок страхових послуг, да? І вони так само за таким же принципом, за такою ж схемою будуть працювати. Тобто так експерту набагато більше він робить по ходу одну й ту саму роботу. Але у випадку, коли експерт сам по собі, то він вимушен робити абсолютно все самостійно. Да? Він обслуговує кожного клієнта, він проводить рекламу. І про нього ну, може бути сарафанне радіо, але знову-таки, якщо він не продумає систему винагородження за сарафанне радіо, то, як правило, да, то додатково розраховувати саме на дохід не приходиться. Це виключно такий, ну, неочікуваний подарунок, да, який ми навіть не можемо поставити до плану. У випадку Академії мільйонерів оці пасивні доходи, вони можуть абсолютно бути розрахованими. На них можна очікувати, з ними можна їх ставити до плану розвитку, на них можна побудувати систему саме мільйонних доходів, да, і Таким чином працювати і розвиватись. Да? Тобто експерт розширює свою дохідну частину, хоча учасники, вони залишаються майже ті самі. Да? Бути запрошеним експертом іншої людини, да? Тому для тебе також буде оця схема працювати, да? Коли інші будуть запрошувати, от як в випадку, наприклад, шостого клієнта, да, він почав для себе цю ж саму структуру використовувати. Да? Він запрошує людей для себе, але ж знову-таки ці люди, вони автоматом стають клієнтами, можуть стати клієнтами цього експерта. Да? Тобто тут вже сарафанне радіо є спланованим, да? Тобто інші учасники також наповнюють академію. Вони так само беруть участь в спонсорській програмі компанії-спонсора. І відповідно оцей дохід, він мультиплікується не лише за рахунок участі лише самого експерта, а саме егоїстичним, да, вигідності кожного учасника академії розвивати власну структуру. У тому випадку, коли ви не є експертом, ну от ви працюєте на роботі, тобто ваш основний вид доходу – це десь ви виконуєте певний вид роботи або не такий вид роботи, який ви не можете продавати, да? Тобто все одно ви десь в наймі працюєте. Невже в цьому випадку нічого неможливо? Да? А в Академії мільйонерів можливо все. І от ви стаєте в це коло учасника. Да? Ви також запрошуєте людей в академію. Просто вони зайшли. Вони починають користуватись послугами, товарами, користуватись продукцією компанії-спонсора-виробника, і компанія-виробник вам буде сплачувати кошти. Особливість в тому, що компанія-спонсор має чіткий маркетинговий план, відповідно по якому ви можете розрахувати свій щомісячний мільйонний дохід. І, відповідно, вам також доступний компанія-спонсор і доступний криптовалютний ринок, в якому можна розбиратись, да, в якому вже можна потрохи, адже з точки зору навчання в нас вже все готово. І, відповідно, ви можете не лише учасників звичних запрошувати, а й експертів. Тобто тут так само у вас виходить і дохідна частина від спонсоруючої компанії, і винагорода за те, що ви приводите учасників саме в Академії мільйонерів, і інші експерти можуть виплачувати вам відсоток вдячності за те, що ви привели їм клієнта. Це звична світова практика посередництва. Да? І, відповідно, ви також маєте криптовалютну пасивний дохід будувати. Тобто тут як учасник, так і експерт. Лише ви відрізняєтесь, схема однакова, відрізняєтесь лише тим, що у вас нема доходу експерта, який є в даному випадку. Да? Тобто тут експерт продає свої послуги напряму учаснику номер 2, да, і відповідно отримує напряму від нього гроші. Все інше воно подібно і опосередковано виплатою компанії-спонсора, криптовалютних бірж, страхових послуг, туристичних послуг. Да? І, відповідно, от академія, що вона робить? Вона об'єднує експертів, вона об'єднує людей, які бажають навчатись, людей, які бажають вчити. Да? І окрім своїх прямих обов'язків, да, як експерта, навчати чомусь, допомагати іншим, ще опосередковується саме пасивним доходом, коли без особистої роботи ти отримуєш пасивний дохід лише за те, що ти наповнюєш академію реально своїми знайомими, друзями. В академії ти знайомишся з іншими експертами. Тому от, для учасника дуже важливо самому розібратися з системою академії, да? Самому заключити договір з компанією-спонсором, самому ознайомитись з криптовалютною системою, да, навчання, яке в нас є, познайомитись з кожним експертом так, щоб при спілкуванні з людьми можна було сказати: слухай, а у нас тут в академії круті психологи, можеш те, що тобі необхідно, взяти в наших експертах. А у нас круті маркетологи, саме от я рекомендую того, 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 і він допоможе вирішити тобі певні завдання. Да? Тобто знання експертів для учасника дуже важливо. В принципі, для експерта як такого, да, який може як окремий вид доходу рекламувати інших експертів, то це також як окремий вид пасивного доходу. Тому сподіваюсь, що було зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, або якщо ви знаєте, як цю інформацію подати простіше, да, то із задоволенням вас послухаю, прийму до уваги і будемо поліпшувати Академію мільйонерів разом. Якщо ви ще не в академії, то пишіть запит, доєднаю вас обов'язково. Все, рада була бути корисною. Пока!